Поки ми разом, нас не здолати. Сьогодні ми, як ніколи, маємо бути разом і підтримувати тих, хто виборює право України бути. Щоночі воїни підрозділу «Сварог дванадцять» ведуть полювання на ворожі дрони та рятують наші життя. Допоможіть оборонцям українського неба, станьте співавтором омріяної перемоги.
Ми бійці сто дванадцятої окремої бригади територіальної оборони міста Києва, Д Ф Т Г «Лівий берег», підрозділу «Сварог дванадцять». З метою успішного виконання бойових розпоряджень бригади, оборон, оборони повітряного простору України від різного роду ворожих дронів, звертаємось до благодійного фонду «Міжнародний рух єдності» з проханням забезпечити підрозділ тепловізійним прицільним комплексом, прожектором, дальноміром, комплектами демісезонної форми та іншим. Знаємо, що у цей важкий час для країни наша держава, громадяни, бізнес, волонтери і так багато роблять для допомоги захисникам України. Проте багато потреб залишаються нагальними, будемо вдячні за надану допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!